Ми з Валентином зараз сидимо, <laughs> звісивши наші ноги, у дуже таке незвичне, рідкісне місце. Ось тут ми бачимо старовинний напис, але ми не можемо його розшифрувати.
Але це не... діти кажуть, ниж... нижній ярус. Це нечесний нижній ярус.
Друзі, будемо зараз лізти ось так, на четвереньках, бо іншої дороги у нас немає.
Залишки радянської офіцерської портупеї. Тройной одеколон номер три. Ціна п'ять рублей. Так, дійсно, якась така прикраса, як кулон якийсь чи щось таке.
Тобто ця пляшка тридцятих років.
Ну так, це тридцяті роки.
У нас тут ще одна знахідка така невеличка. Що ти там знайшов, друже?
А, п'ять копійок радянських. Тут така цікава історія, що до нас тут вже хтось був з копачів. І дивись, ямка була викопана, і поруч з ямкою ще один сигнал, тобто хтось його просто не докопав, чи що. І п'ять копійок. Який там рік?
А, рік.
тридцятий теж, теж тридцятий.
Теж тридцятий рік.
Так.
Друзі, скажіть, будь ласка, що це ж Валентин знайшов? Ми не знаємо, що це. Може, ви знаєте. Воно металичне чи що?
Не можу зрозуміти.
Чи це якась кераміка?
Це кераміка. Кераміка. Але щось електри... електричне.
Друзі, якщо знаєте, що це таке, напишіть у коментарях.
Якась фурнітура електрична.
Друзі, дивіться, знайшли дуже цікаву, дуже, я би сказав, бомбезну знахідку. Це маленька прасочка. От бачите, яка вона? Маленька прасочка. Причому, з чим вона цікава? Це праска, що доелектрична. Тобто, бачите, оці отвіри, на що вони потрібні? Туди завантажували розпечене вугілля, його роз, отак от роздмухували, щоб воно там розпеклося. Це вугілля нагрива, нагрівало цю залізяку, ну тут від, тут вже від, відгніло, відвалилася була ручка. І оцею маленькою прасочкою комірці, е, манжетики, от її отак от прасували. Тобто це отака от, воно тут відкривалося, туди вугілля завантажувалося. І от така от дуже бомбезна річ, така, на жаль, в дуже поганому сталі.
Стані, да, бо ми ж у катакомбах, тут вологість сто відсотків ще.
Да, да. І дуже цікава пляшка. Це пляшка від парфума тридцятих років. Навіть, бачите, збереглася от.
Що там, напис є якийсь чи ні? Чи ні?
Написа не видно, але видно, що це щось новорічне, тому що це от явно якась ялинка. Тобто, якщо...
Може ні, може це якась рослина.
Е...
Друзі, якщо знаєте, що це був за парфюм, скажіть, будь ласка, може ви знаєте, що це, що він не пахне, ну, понюхай. Що там? Нема вже запаху? Щось є.
Ні, трішечки щось таке пробиває, ну дуже-дуже так. Ну, от, в общем, от такі от бомбезні знахідки у нас вже є. Працюємо далі.
Друзі, а ось газова лямпа. Хтось її, певно, скоріш за все, з більшою долею вірогідності з партизан її тут залишив на цьому от приступочці. І ось от отак от майже стоїть з часів Другої світової.
Вже майже сто років вона тут стоїть.
Ось вона отак от тут стоїть. Дуже в неї поганий стан, я її дуже обережно беру, тому що вона отак от прямо відчувається пальцем, як тут метал практично він нічого не зберігається.
Залізо тут, да. Якщо б вона була кольорова, то да, ну, кольорова вона не була.
З... Так, так. Ну ось вам артефакт ще з часів Другої світової.
Ось ми бачимо ще тут, оце була ліжаночка. Ось тут хтось спав.
Угу.
Бачимо оці залишки соломи, вони виглядають як така земля. Ось це.
До речі, вон залишки протигазу. Причому це протигаз, судячи по банці, плоскі, це протигаз цей ще тридцятих, сорокових років.
Угу. Кстати, у бункері ми знаходили такі ж самі.
Такі ж самі, оце от це плоскі, тому що потім стали вже круглі, круглі ці от робити, ці фільтраційні.
Друзі, хто дивився наше відео про бункер, він пам'ятає. Хто не дивився, подивіться. Це дуже цікаве відео.
Друзі, хочу вам нагадати, що в нас є ще телеграм-канал, і там буде з'являтися те, що ніколи не потрапить на YouTube. У нас багато нових підписників, і ми усіх запрошуємо на цей телеграм-канал.
А ще, друзі, хочу нагадати, що Валентин проводить персональні екскурсії до одеських катакомб. Тож, якщо ви зацікавлені, welcome, як то кажуть.
Буду дуже радий. Мабуть, це виглядає не дуже презентабельно, але хочу зауважити, це важливо. У цій, у цій системі ми бачимо, якраз в цій, в цій частині системи, я маю на увазі, ми бачимо карстові явища. Справжніх, справжніх печер, куди може пролізти людина, ми не знайшли. Але знайшли якийсь отвір, що це можна назвати печеру для кішки, мабуть.
Ну це ж маленькі печери, да?
Дуже-дуже це зародок печери. Мабуть, дуже печальна історія. Ми бачимо Семен Юрченка і хрест, традиційний православний хрест. Скільки ми можемо розуміти, завжди це свідоцтво, що ця людина умерла, померла у цій шахті. Більш за те, Наш колега, дуже гарна людина із Києва, нещодавно нам розповів, що в каменоломнях селища Іллінка він бачив малюнки шахтарів, портрети шахтарів, у яких були знешкоджено обличчя і біля кого, біля кожного Голгофа з хрестом. Мабуть, ці люди загинули.
Загинули. Загинули чи... Ну, я думаю, загинули в завалі якомусь, щось таке.
Мабуть, да, під час, під час добичі.
Видобутку каміння. Ось, друзі, без прибору, без металодетектору знайшов ось таку штуку. Ми так не розуміємо, що це, схоже на годинник якийсь, але не зрозуміло, чи були годинники зроблені з чорного металу, чи завжди це було щось, ну, кольорове. Якась там як пружина. Ну, але воно таке, що я не можу зрозуміти, що це. Може, ви у коментарях щось нам підскажете.
Е, дивіться, друзі, знайшли ще ось от такий от гаєчний ключ, ось такої дивної форми. Е, скажу вам одразу, я на відомому мілітарному форумі Райберт е, зустрічав такі ключі, і там фахівці казали, що це німецькі. А враховуючи, що ми знайшли цей ключ на партизанській стоянці, то гадаю, що вполне, ну, досить велика вірогідність, що так воно і є. Але якщо о, хтось з вас має що сказати з приводу цього ключа, да.
Да, звідки воно походить взагалі? Що ж, для, для чого він взагалі?
Так, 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 так.
Автомобільний чи якийсь спецключ? Що він такий зогнутий?
Пишіть, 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 не, не вагайтесь, не соромтеся, пишіть в коментах.
Да, в нас багато буде від вас байтів на коменти, бо дуже багато чого ми самі не знаємо.
Е, дивіться, друзі, знайшли дуже цікавий артефакт. Це така от скляна пляшка тридцятих років. Бачите, ось такою дуже цікавою такою імітацією сіточки. От такої от. Бачите, от воно таке. Вона, ви бачите, шов, вона з двох таких частин зроблена. Ось в неї клеймо є. Це тридцяті роки, сталінська доба. Майже, ну, за винятком такого трішечки, да.
Да, вона має дефект, вона вже
Але майже ціла, да, ціла пляшка.
ціла, да.
Саме цікаво в тому, що якщо б тут от був такий от медальйончик, то такі от пляшки з медальйончиками в тридцяті роки в них був лимонад. Враховуючи, що тут медальйончика я ніде нема, не бачу, то це і пиво може бути, і, і якась мінеральна вода. Ну, але ось такий артефакт, якому вже теж скоро виповниться майже сто років.
Ось, друзі, тут глибоко копався. Я кажу, що ти тут копаєш? Він каже, я щось чую. І що він тут знайшов? А ну-ка.
Тут зі, зі зворотньої сторони краще роздивитися, бачиш, якесь там о, ні, ні, да, нібито обличчя.
Обличчя, це обличчя. Ось так, щоб тінь була.
А що це? Це якийсь оберіг, медальйон?
Не знаю, бачиш, якась фарба була така. З обличчям щось, так? Бачиш, там обличчя жінки якоїсь.
А ну, пане Олег, подивіться, що це. Може ви...
Зараз обережно я почищу бруд. І дивись, у неї волосся якесь там пофарбоване.
Ну так, це жіноче обличчя, причому волосся пофарбоване, тобто якась емаль. Вон синя емаль.
Але воно було глибоко, так?
Вот тут даже видно, як воно тут виштамповано, тут в неї, вон, бачиш, вон видно, що от якщо штамп з зворотнього боку, тут в ній сережки, все що.
Ну так, так.
Так дивіться, може ще шахтарська, якщо так глибоко.
Може і шахтарська.
Так, так.
Що, Валентин, думаєш, що це шахтарська?
Е, ніхто вже не скаже.
Ну, воно глибоко було. Ну, воно було на...
Е, це може бути, я не сумніваюся, що це прикраса царських часів, але вона могла бути у тих, хто тут ховався, від баб, від бабушки.
Але як воно потрапило на глибину тридцять сантиметрів?
А оце я не знаю.
Скільки? Вона ж була тридцять сантиметрів десь, так?
Ну так, доволі глибоко.
Тобто, друзі, ось ми знайшли глибоко прикрасу. Я не думаю, що вона коштовна, але сам факт. Ця прикраса була знайдена на глибині двадцять п'ять десь сантиметрів. Це означає, що вона старіша за партизанську стоянку. Ну, ми так думаємо.
Є така вірогідність.
Емаль була, так, на неї?
На жаль, немає ніяких написів, можна було б по написам щось ідентифікувати.
Це, може, як камея якась була. Друзі, підписуйтесь на канал Пригоди з Романом Маузером, а також на канал в Телеграмі. Там ви побачите багато цікавих відео, там ви почуєте багато цікавих історичних довідок. Підтримуємо український ютуб і український Телеграм.
Ось так, друзі, ми знаходимо іноді виходи із катакомб, про які ми самі не знали. Потім їх якось розкопуємо і можемо вилізти на поверхню. Але саме цей вихід зараз у приватній власності. Тож, ну, як аварійний, да, окей, а як вхід використовувати його в нас можливості немає. Тож кожний вхід у катакомби – це як золото. Їх дуже небагато залишилося, насправді. Нам їх не вистачає, критично не вистачає. Тож, якщо у вас є на вашій ділянці вхід у катакомби, не закопуйте його, будь ласка, залиште його назавжди. Катакомби не вічні, і той вход також дуже потрібен для дослідження вже нині відрізаних частин катакомб.
А ось тут нас, в нас була дуже смішна історія, приблизно рік назад. Вихід існував, але він був як щілина, не, не проникає, Не можна вилізти. Але дуже м'який ґрунт. Якихось півгодини ми з юним дуже гарним колегою розкопали це руками. А, у нас була саперка. Е, і вже було пізно, мабуть, дев'ять вечора. Ми вилазимо, минула зима, темрява, і тут підбігає чоловік з, з ліхтарем. Як ви вилізли? Тут не можна. А звідки ви пройшли? Ну, ми йому роз'яснили, що ми дослідники. І прийшла його мати старенька і була теж в повному шоці. Вона говорить, а я хочу побачити, як вони залазять, це ж неможливо. <laughs> І показали, як це. З того часу минуло вже рік, і цей володар виходу, роз, як ви видите, розчистив його, мабуть, щоб ховатися під час ракетних ударів.
Ось, друзі, ми вируш... вирушаємо на нову партизанську стоянку. Такими ось вузькими дірками.
Per aspera ad astra.
Да. А Валентин тут себе відчуває як вдома. Йому що великі, що маленькі ходи, все одно.
Насчет цього я вже не, не спам'ятаю, у якій системі, мабуть, на, Фем, на Фоміної. Є дуже смішна надпис. Дуже мал, маленька збійка і надпис «Per aspera ad anus».
Проходимо, не затримуємось. Навіщо ти світиш прямо в очі?
А що поробиш?
Це тобі що, кіно якесь чи що?
Ось так происходить процес пошуку.
Що?
Що, нічого нема?
Та десь було, зараз. Є десь тут. Треба. О, тут.
І що ж там?
Не знаю.
Чого нема?
О, ось.
Ага, є! Таки знайшов. Монетик.
Монетка. А ну подивись, яка, що, радянська? Скоріш за все, да, вон, кажется, радянський год.
А, радянська.
Ще один тройной одеколон, більш така, видите, збереглася наклейка номер три, ЕЖ, що-то пищепром, СССР.
Угу.
Ну, що така от.
Це ран- рання радянська з щитом, щитовик.
Ну, щитовик це, а, щитовик, да, це щитовик, це двадцяті роки.
Да, щитовик.
Тобто їй вже більше ста років ці монетки, да? Ну, приблизно, да?
Ну, практично сто років, да. Це монетка часів Остапа Бендера, Кіси Вороб'янінова і господина товариша Корейко.
Да.
Це часів НЕПа.
Так, це часів НЕПа. Це ж перш, перші такі от, оці монети, то, що називають щитовики, це двадцяті роки.
десять копійок.
І це НЕП.
Так що там? Бачиш, який рік?
Рік не видно. Не видно. Трошки воно.
Ну що, шукаємо ще.
Брудна, ладно.
Ось використовуючи пінпойнтер щось. Десь. Що?
О, тут. Так.
Майже знайшов. Що, монетка? Ваші ставки.
З... Зараз подивимось. Да, ось. Маленька.
Угу.
Теж радянська, он я бачу С С С Р. Написано. Рік незрозумілий.
Шукаємо ще, шукаємо далі.
Одна копійка. Одна копійка. Чи дві.
Теж щитовик.
Ні, ні. Більш, здається, мені більш пізні.
Ось, друзі, ще знайшли ось таку фігню. Це явна запальничка. Ось. Не зрозуміло, що це за така. Вона цікава, що він тут знизу, зверху. Треба якось її відчистити, подивитися, що це. Так, поки що не зрозуміло, що це щось, щось радянське, чи може, може ні. Хто знає, що це за запальничка, напишіть у коментарі. Може, це австрійська, якась німецька, чи що, чи радянська. А це ж прикольна знахідка. Сигнал був такий потужний. Також ось тут, де монетки знайшли.
Вже втомилися всі. Розкопали, знайшли ще декілька монеток. Але в нас ще є що вам показати і що знайти. Тож, продовжуємо наш рух, хоч ми і втомлені, але ще в нас по плану є щось цікавеньке. Не дуже безпечно, так, м'яко кажучи, але нам туди. Ось ми знайшли такий інструмент незрозумілого призначення. Знайшли ще одну стоянку партизанську. Валентин каже, що вона найцікавіша. Друзі, я тут щось таке знайшов. Взагалі не можу розуміти, зрозуміти, що це. Ось знайшли такі уламки якогось.
Скла.
Друзі, у нас тут якась аномалія трапилась. Прибори дають якісь помилкові сигнали. Це пліснява на старій шахтарській підпорці.
Ось у таких місцях можна цілком відчути атмосферу підземелля.